Одна із заповідей, п'ята саме заповідь, говорить про вшанування батьків. Шануй батька і матір твою, і добре тобі буде, і продовжиться твій рід на землі. І ця заповідь, вона спонукає нас до шанування наших батьків. До шанування наших батьків, коли вони здорові, молоді, коли вони в похилому віці, пам'ятати про них, молитися Богу про них. Ось. Ну і, звичайно, обов'язок батьків захищати, піклуватися, турбуватися про своїх дітей. Звичайно, що я, як і кожен, напевно, священик приходський до чотирнадцятого року чи до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я жив іншим життям, ось, як і ми всі, напевно. Але коли в наш дім прийшла війна, коли Росія розпочала свою агресію проти України, як і всі свідомі громадяни, співвітчизники, ми з дружиною долучилися, і родина, і діти, нас троє діток, ось син священник Андрій, дві доньки Наталя і Іванка, лікарі, Наталя ендокринолог, Іванка невролог, маємо двоє онуків. Ми теж ділом і словом намагаємося бути разом з своїм народом, з Збройними силами України в цей непростий час, тому що ми чудово розуміємо, що якщо вистоїмо ми, вистоє, вистоїть Україна, вистоїть Збройні сили України, то вистоїть і Українська церква, і все те, що наповняє нас е, змістовним українським духом. Все українське буде в Україні тоді. Родина для мене це, це моє життя, це моя доля, це, це не тільки мій дім, дім в контексті там, ну, матеріального якогось пристановища. Це все моє життя, це моя доля, це моя мрія, це моя любов, це мої, це моє зітхання, сподівання, мої надії, мої посмішки, мій сум, мої молитви. Це, це все моє життя. Я себе не, не, не мислю окремо без сім'ї. Це, це частина мене, це, це, це я і вони, це одне ціле. Тому мені, мені приємно, і я вдячний долі, Богові в першу чергу, що Господь дарував і, і родину, і дружину, і діток, і онуків. Тому я дякую Богові і молюся, за всіх молюся наших військовослужбовців, за їх родини, за всіх військовослужбовців, батьків, дітей, які вділи зелені однострої, пішли на захист нашої земної вітчизни, хай їх Господь береже, і нехай всі батьки повертаються живими, здоровими, неушкодженими до рідних батьківських родинних порогів, і нехай всі діти наші ненці в Україні зустрічають своїх батьків живими і здоровими. На жаль, є приклади, що все ж таки вони повертаються на щиті, але нехай вони завжди повертаються зі щитом, живими, здоровими та неушкодженими. І хай діти наші мають батьків.